У Польщі сталося наймасштабніше пошкодження українського зерна від початку фермерських протестів. На землю висипалося 160 тонн українського збіжжя. Це відео опублікував на своїй сторінці у соцмережі X член проросійської партії «Конфедерація» і цинічно підписав: «Помилка в системі автоматичного закриття заслінок». До слова, цей вантаж прямував транзитом до порту Гданськ, звідки направлявся до інших країн світу. Це вже четвертий випадок вандалізму на польських залізничних станціях і четвертий випадок безкарності і безвідповідальності, прокоментував Олександр Кубраков, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. Польські ЗМІ повідомляють, що у вагонах везли кукурудзу. На місце події оперативно прибули представники місцевої влади та поліції. Наразі інформації про зловмисників та причини їхніх дій не надають. Цю ситуацію на прес-конференції напередодні прокоментував і Володимир Зеленський.
Добрий вечір. Мілош Гоцлowski, Radio Z. Хотів би запитати вас, що ви відчули сьогодні, коли ви побачили українське зерно? Я думаю, що четвертий раз в тим тижню на польській землі. І що Польща повинна зробити, щоб таких ситуацій ближче не було?
Дякую за запитання. А що ви відчули?
Ну, <laughs> для мене я tego не розумію.
Що? Я також не розумію, для чого. Для чого це все? Знов політика і така акція, знаєте, така історія, щоб щось підняти, щоб було що показувати в медіа. Особливо, знаєте, що неприємно в медіях Росії. І це дуже неприємно, що ми, ну, граємо на їх стороні цими фактами. І мені здається, це просто неправильно. Просто неправильно між нами. <clears throat> І ось і все. І коли ми говоримо, як це зупинити, ну це ж не знаходиться на території України. Не на нашій території. Не тому, що я порівнюю нас, я просто кажу факт.
Не на нашій території польське зерно або інші продукти харчування, і у нас їх на 17, на 1,7 мільярдів імпорту польських товарів в Україну, продуктів харчування, на 1,7 мільярдів на рік. Ну, уявіть собі просто місяць, два, три, або як з квітня блокування цих товарів. Ну, візьміть просто 1,7 мільярдів, розділіть на 12, і ми зрозуміємо, як втратить Польща. Вона буде втрачати 150 мільйонів на рік. Люди втрачати будуть. Для чого? І ми робимо все, щоб не заблокувати наші відносини. І так і є. І ви розумієте, в кожному суспільстві є різні люди, є гарячі голови, але ну, з нашого боку, щоб Росія не хотіла, польські товари їдуть. І я вважаю, що треба дуже, дуже швидко вирішувати це питання новому уряду. Бо це новий уряд, за якого голосували, новий прем'єр-міністр, і він, я не говорю, що йому потрібно робити всередині держави ті чи інші реформи. Це ваше право і точно не наша історія. Але що стосується міжнародних відносин з Україною, це неправильно. Четвертий раз просто висипати це, і це неправильно. Це можна зробити завдяки чому? Службі безпеки, поліції, прикордонникам. Ну, мені здається, достатньо можливостей. Було би бажання.